Доброго ранку, світлі люди і ті, хто ще на півсонні дивляться на свій телефон і думають, а може понеділок скасували? Ні, не скасували, це вам не Netflix. Понеділок існує, але в цьому є сила. Сьогодні починається новий тиждень, нова сторінка, нова спроба зробити те, що ви відкладали з березня дві тисячі сімнадцятого. І головне, сьогодні день ніколи не здавайся. Тобто, якщо ви вже втретє забили на спортзал, сьогодні саме той день, коли треба хоча б відкрити двері залу, зробити селфі і піти додому. Бо головне ж не здаватися. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. І тепер давайте святкувати. По-перше, день відкриття гелію. Так що, якщо сьогодні ви почуєте від когось дуже писклявий голос, не лякайтеся, це не нервовий зрив, це наукове досягнення. А далі день протизаплідних засобів. Тут без жартів ніяк. Можна сказати, що саме завдяки цим засобам на світі стало менше людей, які пишуть погану поезію. Бо сьогодні ще й день поганої поезії. Але не треба хвилюватися, якщо ви пишете вірші, які ніхто не розуміє, то це вже не погана поезія, це сучасне мистецтво. І про іменини. Вітаємо сьогодні всіх Георгіїв, Григоріїв, Денисів, Євгенів, Омелянів, Іванів, Іларіонів, Левів, Макарів, Михайлів та Улян. Якщо у вас сьогодні день народження, святкуйте гучно, але не настільки, щоб вас занесли у список поганої поезії від сусідів. І про прикмети. День погожий, скоро погода зіпсується. Це як із хорошим настроєм у понеділок, довго не триває. Хмари низько пливуть до затяжних дощів, або до того, що хмари просто вирішили політати економ-класом. Спекотний день, вересень буде дощовим, а якщо ще й комар вкусив, то вересень буде не лише дощовим, а й нервовим. А тепер про те, що сьогодні не можна робити – лаятися, сваритися, заздрити та пліткувати, особливо в вайбер-групах з сусідами. Також не відмовляйте в допомозі тим, хто потребує, бо потім вам відмовлять Wi-Fi і це буде гірше. Ображати тварин також не можна, в народі вірили, що це накличе біду, а ще можна отримати дуже сумний погляд від кота, а сумний кіт – це вже карма мінус тисяча. А тепер про те, що нам обіцяють зірки, це гороскоп. Він сьогодні буде максимально чесним. Овен, сьогодні ви нарешті знайдете той зниклий ключ. Правда, не факт, що він ваш. Телець, не намагайтеся сьогодні рахувати калорії, вони все одно швидші. Близнюки, на вас чекає сюрприз, не хвилюйтеся, не від податкової. Рак, сьогодні ви відчуєте, що ваш чай став ідеально теплим рівно тоді, коли його вже нема. Лев, сьогодні хтось назве вас сонечком. Можливо, це буде інтернет-провайдер у смс-розсилці. Діва, остерігайтеся дивних дзвінків. Наприклад, коли дзвонить холодильник і каже «закрий мене, будь ласка». Терези, сьогодні на вас чекає гармонія у вигляді рівно накачаної шини на велосипеді. Скорпіон, ви знайдете щось цінне, наприклад, пакет з пакетами. Стрілець, день подарує вам нову ідею, але вона буде настільки дивна, що ви її одразу запишете в чорновики. Козиріг, сьогодні ви зрозумієте, що серіали не закінчуються, просто ви заснули. Водолій, не довіряйте людям, які кажуть «я тільки на хвилинку», вони брешуть. Ну і риби, сьогодні чудовий день, щоб зробити вигляд, що ви щось плануєте, але насправді просто подрімати.
Отакий гороскоп на сьогодні, а тепер, як завжди, найцінніше. Шановні, сьогодні особливий день. День ніколи не здавайся. І це не пафосні слова, це реальність, у якій кожен із вас може бути сильнішим, ніж здається. Ви знаєте, у чому сила понеділка? У тому, що він змушує почати знову. І навіть якщо попередні сім понеділків ви починали і знову здувалися, то цей може стати тим самим, що змінить усе. Ви не статистика, не втомлений офісний планктон і не людина, якій не пощастило. Ви той або та, хто сьогодні робить ще один крок. Маленький, великий, неважливо, але він є. Тож, коли здається, що немає сил, згадайте, сьогодні весь світ святкує рішучість і впертість у найкращому сенсі. І ви частина цього світу. Ну а я дякую, що ви були зі мною цього ранку. Ніколи не здавайтеся, навіть якщо у вас сьогодні п'ятий понеділок поспіль. Усміхайтеся, навіть якщо зуби ще не почистили. І пам'ятайте, ви набагато сильніші, ніж думає ваш будильник. Бережіть себе, тих, кого ви любите, приходьте обов'язково завтра у цей же час і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.